Добрий день, шановні глядачі. Ви знаєте, ми сьогодні, як ви догадалися, вже на пасіці тут, а мені згадуються слова Пушкіна: «Пчела из кельи восковой летит за данью полевой». Про бджолу, про цю дуже корисну, нерозгадану комаху написано дуже багато поетами, казкарями, письменниками великими і малими, бо вона, ця тварина, ця комаха заслуговує набагато. А ми з вами знаходимося на пасіці у господарстві імені Фрунзе Золочівського району. Ця пасіка особлива в нас в області, про це скажуть нам спеціалісти. А я хочу ще сказати, що серпень, місяць серпень, я б його назвав, знаєте як, медовим місяцем. Ну, медовий місяць для молодожонів, для молодих, ті, які побралися, це одна справа, а для бджолярів медовий місяць – це той місяць, коли люди беруть мед. А зараз я хочу підійти до тієї групи, яка там он біля вулика, щось там працюють, розмовляють. Назвіться себе.
Михайло Дмитрович, завідуючий пасікою.
Прізвище назвіть.
Осадчий.
Осадчий, да?
Да, да.
То ви осадилися тут на пасіці, да.
Да, це основа, основателі пасік Харківської області.
Михайло Дмитрович.
Ос, Осадчий.
Осадчий, да?
Да, да, да.
Чуєте? То як воно живеться, працюється з бджілками?
Та добре, вони ж трудяться, і ми коло них, з ними легко робити.
Легко, да?
Да, да, вони ж трудівники, нас цьому учать.
А скільки ви працюєте бджолярем?
двадцять один рік уже. А тут на цій, на цій пасіці, да.
двадцять один рік, да? На цій пасіці.
Да.
І живете в цьому селі?
Да, в цьому селі виріс і тут ж живемо.
А господарство, це вона належить господарству пасіки?
Да, це наше обще, нашого всього села вона.
Травмована. Не знімай її.
Всього села.
Да, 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 у нас п'ятсот сорок п'ять щеків, оце вона їхня всіх.
Придавили її.
А це їхнє, да?
Да.
А ви хто тут?
Завідуючий відділом селекції і репродукції українських степових бджіл, Інститут бджільництва. Субота Юрій Володимирович.
Юрій Володимирович, то як оце ви кажете, ця бджола, вона бджілка ця Вона степової породи чи як?
На... Українська степова порода бджіл.
Чим вона відрізняється від інших?
Чим вона відрізняється від інших? Ну, кожна порода має свої характерні ознаки. Як продуктивність, ну, основному, яку можна сказати, ознака, це бджола, яка літає найдальше.
Оце на скільки кілометрів найдальше?
Ну, п'ять кілометрів, п'ять-сім вона може достати мед. Інші породи бджіл, да. Карпатські, наприклад, вони тільки два кілометри, вони пристосовані. Наша бджола сформувалася в природних в степових районах, і вона використовує концентрацію меду така, яка дає можливість і літати, і брати мед за п'ять-шість кілометрів.
Так би всі працювали у нас, щоб до п'яти кілометрів пішки ходили, літали, особливо в Верховній Раді оті політики, що там розвалюють сільське господарство. Так, якби трудилися, як бджоли, так?
Та якби ж так трудилися, було б добре. Ну щось так не було.
Там же п'ять ступенек, а тут п'ять кілометрів.
Да, п'ять ступенек, п'ять кілометрів.
А там п'ять ступенек підійшов і вже сидиш у президії, а тут п'ять кілометрів треба бігти, так?
Да, да. Ну, що можна ще про цю породу сказати? Вона високопродуктивна, вона дуже лабільна, вона пристосовується.
Ну вже можна їсти.
На Далекому Сході її завезли ще сто років тому назад. Вона пристосувалася там фактично миттєво, і вона навіть не поміняла своїх екстер'єрних ознак за сто років. На Далекому Сході вона стала основним запилювачем конюшини. Хоч вважається, що найкращий запилювач конюшини – це кавказькі бджоли із самого довгого хоботка. Ну, на Далекому Сході чогось прижилися якраз іменно українські степові бджоли. І являються основним запилювачем конюшини, бо там немає джмелів. Розумієте, оце ще. Ця порода одна з самих стійких до нозематозу. Вона тільки поступається середньоросійським бджолам.
Спасибі, спасибі, спасибі.
Да.
Це вже мед готовий до.
Оце мед готовий, так?
Да, вже все. Знак якості стоїть, печатка, бачите, знак якості.
От характерна печатка для українських степових бджіл. Бачите, біла.
Біла, білого цвіту.
Михайло, ото знак якості, Михайло.
Це знак якості, що мед готовий для того, щоб його викачати. І він буде безумовно.
То ви дасте нам покуштувати чи ні? Це начальник управління агропромислового розвитку Харківщини, який, я хочу сказати, і сам бджоляр Михайло Іванович. То що це тут зараз діється в цьому вулику?
Ну, діється, пчела теж має Поділитися з людиною своїми здобутками, настав час жнив. Тому сьогодні на пасіці відбувається відкачка меду. Ми знаходимося, як ви вже сказали, на пасіці господарства імені Фрунзе. І це, це господарство не тільки виробляє мед і продукти бджільництва, але вона є і племенною пасікою, яка забезпечує Харківську області бджолярів матками племенними, а також бджолопакетами. Це для того, щоб розвивалася ця галузь. Тому сьогодні, якщо ви е, хочете показати, як це все відбувається взагалі, я от достаю вам із вулика рамочку, яка вже майже повна з медом, і пчоли розпочали запечатувати мед для того, щоб його можна було відкачувати. Це цілюща така продукція, яка корисна людям, корисна дітям. І галузь ця, вона для сільського господарства, як то кажу, значуща не тільки тим, що мед дає і продукти бджільництва, але основну місію вона виконує, що опилює культури, які цього потребують. І якщо пасіка знаходиться на полі, то вона дає більше п'ятдесят відсотків додаткового врожаю від того, що пчоли своєчасно е, там е, створюють і опилюють цю культуру. Тому для нас це перспективна галузь, ми її підтримуємо і будемо підтримувати. Вона корисна і е, не тільки як те, що дає продукцію, а корисна і для людини.
А зараз, шановні глядачі, я хочу вам представити і сам познайомитися добре із керівником господарства, якому належить ця пасіка, Віктор Іванович. Це ви е, головний начальник, так?
Ну так.
І поля, і пасіки, да, і поля пшеничного, житнього, і поля медового, так?
Так. Так.
Як воно, скажіть, тримати пасіку сьогодні? Важко чи не важко?
Та ви знаєте, легкого, мабуть, хліба ніякого не буває.
Не буває.
Ні, ні зернового, ні медового.
Ні зернового, ні медового, да.
Да, так що це, це праця і дуже велика праця.
І дуже велика праця, да.
І залежить від того, хто тут працює, саме головне. А працюють тут люди. Успіх цієї пасіки в людях. Прядка Іван Романович, Це пасічник від Бога був.
Від Бога пасічник.
Пасічник від Бога був. І тому і зараз працюють люди, які він підбирав. А підбирав він собі подібних, такий, як, як він, такий. Михайло Дмитрович у нас це чудова людина, трудівник, я теж його називаю пасічником, Осадчий від Бога.
Осадчий.
Зараз молодий хлопець прийшов, хоча він перший рік працює, але, але в нього є бажання працювати, в нього є результати. Це Локшинський Сергій Олександрович. А друга пасіка в нас за селом.
І ще є одно?
І ще є одна пасіка, дев'яносто вуликів, там працює в нас там Тищенко Віктор Петрович. Теж хороша людина, трудівник. І від цього і результат. Люди працюють постійно, з утра і до пізньої ночі. І потім,
Е, ну, те, Віктор Іванович, то ви що ви їм скажете на День пасічника? Яке побажання ваше буде як керівника господарства?
а я їм побажаю великого меду, кріпкого здоров'я. І щоб вони, щоб їх пчоли любили, поняли? А як будуть пасічника пчоли любити, значить буде мед.
Буде.
Значить, значить він до них буде добре відноситись, вони за це йому і будуть віддячувати. Так що всього їм найкраще, щоб вони ще працювали, і щоб наша пасіка, вона має статус племінної, щоб дійсно вона всім подобалась, щоб сюди тягнулися люди, щоб нас купували мед, отводки купували, щоб матки купували, щоб ми працювали в цих і виживали в цих не, не,
А, та, степова порода, це вона для цих, для цього місця виведена, для степу, степової зони України, да?
ну, мабуть, так, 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 так учені кажуть.
Так кажуть учені.
Ви ж бачите, ми працюємо і з інститутом бджільництва. У нас зараз представник якраз займається селекційною справою. В цьому питанні вони нам допомагають, і це дає дійсно певні результати. Певні.
Е, наука і практика злилися в цьому прекрасному місці в одне ціле, так?
Ну, щоб мати результати, ви розумієте, потрібно так працювати. Другого шляху немає.
Другого шляху немає.
Другого шляху немає. Наука і виробництво повинні разом допомагати одне одному. І від цього буде успіх.
Ну, зараз медовий місяць, так?
Зараз медовий, сейчас медовий місяць, да, дійсно вже пройшла перша качка, вже накачали ми там близько чотирьох тонн меду.
Медо... Берете мед.
І ще це, і це ще, і це ще не той.
Ну, дорогенький мед, Віктор Іванович.
Мед дійсно дорогенький, ну, ви знаєте, потрібно, потрібно багато сюди і, і, і праці вложити, щоб тому, то, тому він і дорогенький.
Тому він і дорогенький.
Ну, він якісний, цей мед, він дійсно відповідає тим вимогам, які, які повинні ставитися до меду. Так що,
Ще є одне, хочу вам е, задати запитання, а можу впевнено сказати.
Що ваш мед не перемішаний ні з чим, ні з борошном, ні з цукром, так, що ви даєте гарантію якості, як сказав Михайло Іванович.
За це ми гарантуємо. Ви знаєте, ми коли про...
Що як заплатить вже людина дорогі гроші, да?
ми, ми продаємо, ви знаєте, ми продаємо мед, так ми продаємо така етикеточка, де написано наші всі координати, де якщо щось, якісь будуть проблеми, то ми
Гарантія якості є.
є, ми гарантуємо. Якість гарантуємо.
А зараз, шановні глядачі, я хочу ще познайомити вас і сам познайомитися з цією чарівною жінкою, яка трудиться в цьому господарстві імені Фрунзе. Ким ви трудитесь?
Работаю секретарем и инспектором отдела кадров.
І кадрами завідуєте, і кадри.
Кадрами заведуем.
То які кадри працюють у вашому господарстві? Ну кажіть, які люди?
Добросовестные, добрые и трудолюбивые. В основном молодежь есть, в основном хлопцы.
А працюють, трудяться як бджола тут, да?
Да, и особенно есть у нас и тут молодой кадр.
Да?
Да, очень добрый ма- парень, такой добросовестный, трудівник, очень всеразвитый такой во всех отношениях. И пчелы — это его, конечно, тоже хобби.
Да?
И да, и призвание, так сказать.
Любить бджілок, да? Призвання, да?
Да.
А, отак от. Покликання таке в людини є. Зарплату платите?
Регулярно. четырнадцатое число у нас как, как закон, как в советские времена.
Тому люди трудяться, як бджоли тут на пасіці, так?
Стараются. Начальство не обижает, і вони стараються для колхоза, конечно. Потому що знають, як зароблять, як робитимуть, так і зароблять.
Так і зароблять, да?
Да.
Тоді святом вас.
Спасибо.
Шановні, шановні добрі люди, дозвольте ще до Анатолія Павловича звернутися. Бо ви велику справу вирішуєте, що не просто приїхали сюди, щоб подивитися, а вирішити питання, так, Михайло Іванович?
Безумовно, сьогодні галузь потребує підтримки, і ми повинні цікавитись, допомагати цим хлопцям, хто займається.
А зараз я, зараз я з вашого дозволу до керівника району. Скажіть, будь ласка, що значить така пасіка важлива, на мій погляд, фундаментальна пасіка для району сьогодні? Це, мабуть, і гордість велика, що район має, ваш Золочівський район, район хлібодарний та ще й медодарний, так?
Так, звичайно, пасіка наша С В К імені Фрунзе – це є наша гордість не тільки району, а й в цілому, мабуть, і області. Тому що вона є племінною пасікою. І вона цей статус вже має три роки. Ми в свій час зробили все, щоб зробити державну підтримку. І ви знаєте, що на сьогоднішній день робиться державна підтримка тільки племінних пасік. На жаль, це, можливо, і не так, тому що три роки назад, коли робили підтримку конкретно пасічних любителів, то до п'ятдесяти там вуліїв, А такі пасіки не бралися до уваги. То тепер навпаки, великі пасіки, такі як от ми сьогодні бачимо, тут ми бачимо двісті вісімдесят пчелосімей, то є державна підтримка як такої великої пасіки і як племінної пасіки. Я вважаю, що сьогодні дуже, ну, ми знаємо, що таке мед, це продукт високої якості, потрібний для людини, і сьогодні має він великий вжиток. В цілому люди зрозуміють це. То для того, щоб ми її мали в цілому по Україні, треба підтримати і пасічників-любителів. В цілому у нас в районі те, що пройшло по звітності, звітували люди, ми вважаємо, що це ж не повністю. На перше січня ми мали тисячу двісті тридцять частних, приватних пасік, пчолосімей, пчолосімей.
То це ж багато чи ні? Багато.
Ну, я думаю, що в половину більше їх у нас в районі.
То це хорошо, да.
А в обліковому колі нашого реформованого господарства залишилося всього шістсот тридцять пчолосімей. Із них основна сила це, це є у нас у С В К Фрунзе. Звичайно, я вважаю, там, де є така пасіка, як в С В К Фрунзе, це є настоящий господар. Ми вважаємо, де є корова, де є бджола, там буде зерно і все інше.
А в цьому господарстві імені Фрунзе є, да?
Є, що я називаю, все є до цього часу, і саме більше поголів'я у його є великої рогатої худоби.
А ну назвіть ще керівника господарства.
Керівник Віктор Іванович Свір. Це досвідчена людина, він уроджений з цього села, він давно працює тут, він вивч-, навчився.
Не варяг, не приїжджий.
Ні, він працював там головним агрономом. І вже із, із часу реформування аграрного сектора він працює керівником. І це господарство стабільно працює незалежно від всіх перепад, кризових, реформ. Він стабільно працює. Ну, така цифра можна назвати, що і в минулому році, і в цьому році він не користується кредитами. Він має власні оборотні кошти для того, щоб провести всі роботи. Весняне полювання.
Сьогодні аж, аж слухати дико, що не користується людина, а він не користується.
Да. І в цьому році він не брав кредитів, але він е, взяв новий комбайн New Holland, він взяв сівалку, ні, сівалку ще не взяв, він оборотний плуг взяв. І багато наситив в минулому році техніки нової.
Ваше слово на день працівника бджоляра, на день свята, кажіть.
Я хотів би побажати всім, щоб ми відносились до справи так, як пчелина сім'я.
Коротко.
Тоді буде в нас добробут, достаток в нашій державі, і ми будемо Незалежні ні від кого. І ми будемо розвиватися, і буде достаток у наших людей.
Спасибі. Ваші побажання пасічникам на день свята.
Безумовно, безумовно, що хотів би привітати їх з цим професійним святом, побажати здоров'я, щоб бджоли в них не роїлись, щоб меди водились і щоб у них все ладилось в їхній роботі. Святом вас вітаю, дорогі!
Шановні глядачі, на цьому ми закінчимо розповідь про господарство у цьому Золочівському прекрасному районі, про бджолярів його, про те, як люди тут трудяться, як оця е, рослина, яка називається гречка, дає отакий мед, як у цьому господарстві. Хай щастить вам і святом пасічника, дорогі всі ті люди, які займаються великою благородною справою бджільництвом. Святом вас!